Всім доброго дня! Сьогодні 31 травня. Як кажуть, хто рано сіє, то той вже пересіває. Сіємо поле. Це саме пізній посів у нас. Тут були отакі сади. В минулому році викорчували тут. Що попалили, що згорнули, що на мусорку вивезли. Восени тут була пахота. Була пахота. Восени, весною ми тут що робили? Було три культивації і два дискування. Такий стан поля. Чого так пізно сіємо? Тому що земля була висушена, не було куди сіяти. А в суху побоялися сіяти, бо тут багато живності, жучки, павучки дуже багато. Поле не оброблялось років 30. Отакі корні зустрічаються. Все збираємо, що бачимо, і викидуємо. Трактор МТЗ-80, сіялка Веста 6. Все. Корішок, який не вирвеш. Так, що по глибині, дивимося. Отака земелька, все вологе. Пройшли дождики, дочекалися. І сіємо. Ну, посів десь 4-5 сантиметрів. Ось бачите. Сіємо з добривом 100 кілограмів на 1 гектар. Сіємо сульфоамофосом. По соняшнику сіємо Сингента, гібрид Мічіган під Євролайтнінг Плюс. Зараз покажу, яка фракція. Одна посівна одиниця коштує 9 тисяч гривень.